Друзі, ну Михайло Саакашвілі – це людина з великої літери. Я згадую, коли ми за декілька місяців до повномасштабної війни проводили в Маріуполі інвестиційний форум, де був Михайло. І знаєте, як він захопився Маріуполем, як він горів зробити з Маріуполя дуже круте туристичне місто. Він розповідав, як він зробив в Батумі. І знаєте, це людина, яка горіла і горить Україною. Він, знаєте, він боровся за Україну, і бореться за Україну, і бореться за українців. Тому ми, ми повинні боротися за нього. Тож всім дякую, що прийшли. Слава Україні!
Будь ласка, ми відкриті до всіх, хто будь-хто бажає від себе висловитися, підходьте. Кажіть, висловлюйтесь. У нас є свобода слова, ми хочемо один одного почути.
Ну, дякую ще раз всім, що прийшли в таку погоду підтримати. Що б я хотів сказати, от ми тут збиралися, ми тут збиралися на початку січня всі, і з того часу, що здавалося б, ну, неможливо, але все-таки, ну, варто констатувати, що міжнародна підтримка, вона зросла. Зокрема, нещодавно була прийнята резолюція Європейського парламенту, в якій чітко, от майже те, що ми говоримо тут на мітингу, було відображено у резолюції Європейського парламенту, де, зокрема, і сказано, що це політичне переслідування. Зазначено, що е, була спроба от, е, отруєння Михайла Саакашвілі. І навіть зазначено, що це персональна е, помста і олігарха Іванішвілі. Тому от, я вважаю, що у грузинського уряду нинішнього немає жодної от моральної позиції, жодного правового обґрунтування надалі утримувати Михайла Саакашвілі. І також е, від, від всіх нас е, вважаю, що ну, це наша така позиція, що е, звернутися і до американського народу, і, ну, я розумію, що, можливо, там президент Байден з візитом нас не підтримає, але ми маємо на цьому наголошувати, щоб і американці також долучалися до міжнародної адвокації. І подякувати президенту Зеленському, який е, також на прес-конференції підіймає це питання і захищає нашого громадянина України. І наголосити, що ми всі виходимо і будемо продовжувати виходити, і будемо доносити цю позицію, і сподіваємося побачити Михайла з нами в Україні. Дякую.
Кажуть, що Джо Байден далі в Києві. Давайте трошки до нього покричимо. Free Misha. Free Misha. Free Misha. А так що відчув?
Free Misha! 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 Free Misha, чорт побери!